А зараз трішечки Мангал намагається збільшити темп цього матчу. Віталій Кардаш пробиває з гострого кута. Данило Іванов. Атакою на атаку. У нас пішла гра. Іванов прострілює. Рябець встигає Антон Осадчук. Витягне, віддає в центр. Здалеку пробиває Володимир Кремса. Передача в центр. Класно поставив корпус Горєлов. Відкрив простір для Сливця. Артем Сливець! Забиває Артем Сливець, реалізовує вихід віч-навіч. Там класно Горєлов корпусом відпрацював, відкривши простір для партнера. Ну і один нуль на користь Легіону. Ну і тепер буде цікавіше на майданчику. Ігор Кардаш здалеку одразу відповідь від Мангала. Нгує Мангал. Іванов. Пройшла ця передача. Горєлов два нуль! І одразу за першим м'ячем пішов і другий. І класно із захисту вийшов тут Легіон. Кривець пробиває здалеку. Кутовий буде в плані завершення атак. Почав брати на себе відповідальність голкіпер Антон Осадчук. І от зараз вдається за це покаратися Олександр Горєлов. Та він влучає в порожні ворота три нуль на користь Легіона. Сливець на лівому фланзі дуже багато простору отримує Сливець. Передача на дальню! І це Гліб Рябець, і це чотири нуль. Результативна передача від Артема Сливця. Це було в другому колі. В першому Мангал п'ять один. Здобув перемогу Дубіна з гострого кута. Пробиває. Осадчук пробиває.
Кремса прострілює. І це автогол. Рахунок стає чотири один. Ось він, перший забитий м'яч від Мангала. Трига повернеться і останні хвилини тоді будуть справді дуже-дуже цікавими, пробиває Тарас Петренко. Не зараховано цей м'яч, тому що заважали там голкіп. Кремса прострілює на дальню, там чекає передачі Ілля Кравець. От зараз зробили все як треба, насправді мінімум за Сливець. Ну і все. П'ятий забитий м'яч для Легіона. Знову плюс.